Ще до початку цієї великої війни з Росією і зараз я не вірю в суто дипломатичний шлях повернення Криму. Тому що ніхто нам віддавати Крим, ну в даному випадку Росія, я кажу ніхто, Росія не буде. Також один з важливих сенсів і змістів от дискусії на Кримській платформі полягає в тому, що саме обговорення деокупації Криму в нинішніх умовах, воно означає, що ми поступово привчаємо наших партнерів до того, що Крим не є червоною лінією, що деокупація Криму може відбутися, зокрема, і військовим шляхом. От я постійно зараз кажу, що там не візове питання, ні якісь там інші, ні санкції не дадуть ситуації, коли ми переможемо, коли там Росія там капітулює, піде з України. Ні. Ми маємо самі створити можливість поразки для Росії. Саме військові поразки Росії в Україні, вони дають шанс нам.
Історії є Володимир Фесенко, український політолог. Говоримо з ним про Кримську платформу, про її підсумки, ну і також інші цікаві речі. Ну, але перш за все, нагадую, мене звати Oleksandr Sirtsov, і це мій канал Свіжої історії. Не забудьте його підтримати, підписатися і поставити вподобайку та поширити це інтерв'ю, якщо воно буде вам цікавим. Також не забудьте підтримати <clears throat> волонтерську ініціативу «Львівський лицар». Вони збирають зараз кошти на біноклі для Збройних сил України. Отже, пане Володимире, відразу починаємо з запитання. Було вчора завершилася Кримська платформа. Я бачив ваш допис у Фейсбуку, досить таким великим, досить позитивно її оцінюєте, але попри вашу позитивну оцінку, чи можливо вам чогось на ній все-таки забракло, чи чогось, чи когось там ще не було, чи все було так, як мало бути?
Ну, те, що відбулось, відповідає нинішньому стану України, стану ситуації, яка пов'язана з можливістю деокупації Криму, і нинішній ситуації навколо України. Приєдналися до Кримської платформи ті, хто нас активно підтримує, хто таким чином висловлює солідарність з Україною і хто готовий долучитися до дискусії по кримській темі.
Те, що стало більше таких учасників, і рівень дискусії, рівень участі суттєво піднявся, оце вже, на мій погляд, позитивна тенденція. У всякому разі, в порівнянні з минулим роком, з першим засадничим самітом Кримської платформи, ми бачимо і кількісний, і якісний ріст учасників, рівня учасників Кримської платформи. Зокрема, от 60 учасників держав, міжнародних організацій, дві третини – це керівники держав або керівники урядів. Так що рівень, я б сказав, дуже-дуже високий. Щодо обговорень, є така популярна думка, ну, мовляв, ну що це дає, оці обговорення, ніяких конкретних результатів, ніяких конкретних наслідків. Ну, від дипломатії не завжди можна чекати безпосередніх і прямих наслідків. Навіть переговори там, про мир, наприклад, або стосовно чогось не дають результату відразу. Дуже часто це, да, не з першої спроби відбувається.
Вже і сьогодні.
Я на інше звертаю увагу, на те, що минулого року, коли створювали Кримську платформу, тоді головна мета була в тому, щоб не дати забути про Крим, про те, що Крим окупований, що Крим є українським за міжнародним правом. І це було обумовлено тим, що, ну, вже відбулося на той момент 7 років окупації. І як свідчив досвід, наприклад, свого часу країн Балтії, які теж формально не визнавалися частиною СРСР, але де-факто Захід з цим смирився через певний час. І з Кримом могла бути така сама історія. Так що от треба було через Кримську платформу постійно нагадувати про проблематику Криму, і про порушення прав людини, і про багато інших проблем, ну і, зокрема, про статус Криму. А зараз ситуація помінялася. І от, на мій погляд, головне, що зараз тема деокупації Криму вже прямо обговорюється. Не теоретично і абстрактно, як минулого року і взагалі раніше. А це вже певною мірою практичне завдання. Ми не знаємо точно, на коли, на завтра, післязавтра, але вже як практичне завдання. Саме оця війна, нинішня війна, яку розв'язав Путін проти України, перевела кримську проблему в іншу площину, з суто теоретичної і дипломатичної достатньо практично. І от те, що відбувалося на Кримській платформі, те, що підтримували право України на Крим, навіть така специфічна людина і такий специфічний державний лідер, як президент Туреччини Ердоган, Це означає, що підтримка українського статусу Криму означає, легітимізує наше право на деокупацію Криму. Оце головне. Все інше – це дипломатія в її традиційних формах, коли дискусії, обговорення, заяви – це є інструменти дипломатії. Але я нагадаю <laughs> велику книгу «На початку було слово». За будь-якою, перш ніж є якась дія, завжди спочатку є слово. І дипломатія може розпочинати, а потім і завершувати вже конкретними діями. Так що в цьому сенсі не треба чекати якихось див революції від Кримської платформи, але це те, що відбулося, це крок вперед і фактичне переведення кримської проблеми в нову і практичну площину.
Пане Володимир, на вашу думку, визволення півострова – це є зараз вже питання військового шляху чи все ж таки дипломатичного?
Ну, я скажу відверто, я і раніше про це казав, ще до початку цієї великої війни з Росією, і зараз я не вірю в суто дипломатичний шлях повернення Криму. Тому що ніхто нам віддавати Крим, ну в даному випадку Росія, я кажу ніхто, Росія не буде. Не для того вони його захоплювали. Інша річ, раніше я бачив можливість, шанс на повернення Криму у разі, якщо виникне в Росії гостра системна внутрішня криза. А от зараз ця війна, вона з одного боку дає нам шанс звільнити Крим і військовим шляхом. І між іншим, от, також один з важливих сенсів і змістів от дискусії на Кримській платформі полягає в тому, що саме обговорення деокупації Криму в нинішніх умовах, воно означає, що ми поступово привчаємо наших партнерів до того, що Крим не є червоною лінією, що деокупація Криму може відбутися, зокрема, і військовим шляхом. На мій особистий суб'єктивний погляд, да, зараз це головний можливий варіант, можливий сценарій деокупації саме військовим шляхом. Якщо нам вдасться опрокинути ворога, щоб він почав тікати, тоді у нас буде шанс звільнити і Крим. Але залишається варіант, про який я і раніше казав і писав ще до війни, до Великої війни. Якщо, наприклад, от зараз внаслідок нинішньої війни в Росії виникне серйозна внутрішня криза, тоді це теж дає нам шанс знов-таки військовим шляхом звільнити Крим.
Тобто ви допускаєте, що звільнення Криму може відбутися без внутрішньої кризи в Росії? Тобто це не є така...
Зараз вже не обов'язково. Але так чи інакше, от що поєднує ці два можливих сценарії, це різке послаблення Росії.
Оце важливо. Тому що поки у Росії достатньо потенціалу, і, ну, давайте теж про це пам'ятати, у всякому разі на Заході саме цього бояться, що не дай Бог, якщо, наприклад, ми почнемо звільняти Крим, тоді Росія може застосувати ядерну зброю. От вони цього бояться, да, і цей сценарій, скажімо так, є таким найбільш небезпечним з їх точки зору.
Ну так.
І от зараз те, що відбувається, і Кримська платформа, і ці хлопки, як кажуть в Росії, в Криму, все це, я б сказав, тест. От ми обговорюємо вже червону лінію. Чи дійсно Крим буде червоною лінією для Росії? Чи є ця червона лінія недоторканною? Питання відкрите. Тільки життя дасть відповідь на нього. У нас просто, ви знаєте, є така суто символічна дискусія, треба вдарити по Кримському мосту. От на цьому концентрується увага. А це суто символічна дія. Для нас важливо дійсно от поступово, крок за кроком переносити бойові дії на Кримський півостров, демонструвати, що для нас в цьому сенсі немає червоних недоторканних ліній, а далі життя покаже, як воно вийде.
Пане Володимире, я перед тим брав інтерв'ю, ну, кілька днів тому, минулого тижня, інтерв'ю з Тараса Чорновола, і він говорить про те, що Володимир Путін не переживе, власне, звільнення Криму. Тобто він не доживе до того моменту, коли українські війська війдуть, для прикладу, в Севастополь чи на Кримський міст стануть. Чи ви з цим згодні?
Я б не став гадати, переживе він, не переживе. Для мене важливо інше. От я постійно зараз кажу, що там не візове питання, ні якісь там інші, ні санкції не дадуть ситуації, коли ми переможемо, коли там Росія там капітулює, піде з України. Ні. Ми маємо самі створити можливість поразки для Росії. Саме військові поразки Росії в Україні, вони дають шанс нам не тільки на перемогу з точки зору звільнення окупованих територій, а вони можуть стати, от саме військові поразки Росії і перемоги української армії, можуть стати тригером, спусковим гачком для виникнення політичної кризи в Росії. В якій це формі відбудеться? Зараз нема сенсу гадати. В різних формах це може бути, навіть в несподіваних. Що це буде? Там якісь заколоти, чи там з Путіним щось станеться, чи це може бути і просто така, знаєте, карколомна ситуація, коли просто починається ланцюгова реакція політична. У всякому разі, от минулого століття двічі ми бачили достатньо швидкий розвиток подій в Росії і в 17-му році, там 17-18 роки, і на 1991 рік в СРСР. І от зараз теоретично це теж може відбутися, але знов-таки внаслідок наших військових перемог. Тому от для нас зараз важлива зброя, боєприпаси, щоб їх було достатньо для наступу. А що буде з Путіном в цьому сенсі? Доживе він до того, коли українські війська будуть в Криму, чи не доживе, переживе він чи не переживе? Ну, це вже, на мій погляд, другорядно. Це вже <laughs> хай турбує і хвилює росіян, а не нас. Для нас це, можливо, знаєте, може бути цікавим тільки з точки зору моральної сатисфакції. От Путін фактично починав цю війну. От про це дуже добре сказав президент Зеленський, якраз от на Кримській платформі, що Путін починав війну з Криму.
Показаны картинки по вашему запросу.
Я вибачаю, що туди. Починав війну з Криму, і війна може закінчитися Кримом для Путіна. Фізично чи політично, це вже інша річ, для мене це не є головним.
Пане Володимире, от якщо уважно слідкувати заяви і фрази Володимира Зеленського, то навіть зараз він допускає можливість переговорів з Володимиром Путіним, ну десь так під закликом, що от хай західні партнери його примусять до переговорів, говориться про можливість зустрічі в Індонезії на саміті G20. А на вашу думку, а чи взагалі є сенс проводити будь-які переговори з Путіним, чи не краще почекати на його наступника, а можливо навіть на наступника наступника, умовно кажучи?
Ну, дивіться, я не зовсім з вами згоден, що Зеленський це пропонує. Зараз зовсім інша ситуація. Зовсім інша ситуація. По-перше, зараз немає переговорів як таких. І по-друге, зараз скоріше Росія закидає запити про можливість переговорів, демонструє свою готовність до переговорів через Шрьодера, колишнього канцлера ФРН, через Віктора Орбана, прем'єра Угорщини, через Ердогана. От Росія закидає, а Зеленський якраз демонструє жорстку позицію, зокрема і у Львові. Відповідаючи на запитання журналістів, от коли була зустріч з Ердоганом і з Гутеррішем, генсеком ООН, він чітко сказав, да, ми можемо піти на переговори, але якщо Росія піде, як попередній крок, на звільнення тих територій, які вони окупували після 24 лютого, або починаючи з 24 лютого. На мій погляд, на даний момент це маловірогідно. Взагалі, моя суб'єктивна думка, тут справа не в тому, чекати чи не чекати. На сьогодні і на осяжну перспективу Просто немає теоретичного навіть варіанта, коли Україна і Росія можуть про щось домовитись з точки зору мирної угоди. Позиції України і Росії прямо протилежні. Їх просто поєднати в якості якогось там теоретичного компромісу неможливо. Росія хоче за собою зберегти як мінімум Крим і Донбас під своїм контролем, ну і під окупацією. Навіть розглядаються варіант анексії і навіть частину півдня України, які вони окупували от вже в цьому році. А для України це неприйнятно. Ми не можемо погодитись, зокрема і на збереження окупації Криму. І в цьому сенсі просто нема точок дотику в пошуку компромісу. З цієї точки зору, максимум, що можливо, і то в перспективі, і то тільки за певних обставин, це якісь домовленості, наприклад, про тимчасове припинення вогню, як пауза. Такий сценарій припускають деякі західні аналітики. От, наприклад, написав про це колишній радник президента США Джон Болтон, радник з питань національної безпеки. Він сказав, що може бути небезпека такого сценарію, коли Путін заявить, що він припиняє от спеціальну військову операцію і закликає Україну до миру. Але ми не можемо погодитись на мир, який передбачає збереження окупованих територій за Росією. В цьому сенсі ситуація виглядає майже тупиковою. І думаю, що подальший розвиток теми переговорів, він цілком залежатиме від військової ситуації в Україні. І як мінімум найближчі місяці, не те, що там на саміті Великої Двадцятки, а взагалі, я поки не бачу ймовірності якихось мирних угод між Україною і Росією. Все буде вирішуватись на полі бою, а далі от подивимося, яка буде ситуація. Якщо нам вдасться перейти в реальний контрнаступ, це одна ситуація, тоді ми будемо диктувати умови. Якщо ситуація зависне із-за того, що нам просто не вистачатиме зброї і боєприпасів, тоді ну, якийсь час буде пауза, а потім відновлення бойових дій, і далі у кого просто, знаєте, буде більше ресурс витримки. І тоді
Добренько, тоді я вам дуже дякую за розмову. В принципі, основне ми сказали по Криму. А це був Володимир Фесенко, політолог. Ну і не забувайте підписуватися на мій канал Свіжої історії. Дякую. До побачення.
Дякую, дякую, до побачення.
До побачення.
Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал Свіжої історії вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Patreoni. Подробиці у закріпленому коментарі.